Гібридник Luxeon 1800 PV. Ще в нього не лазили, але дивні симптоми. Він пробує включитися, блимає, засвічує екран і перезапускається. По-моєму, навіть не виводив нічого на дисплей. Причина такої поведінки незрозуміла. Короткого по батареї немає, раз пробує включитися, але раз не включається, значить щось з вторинними живленнями. І схожу історію я вже мав з мертвим процесором, тому перевіряємо силу і перевіряємо процесорну плату в першу чергу. Компоновка в того інвертора трохи незвична, а зокрема інший модуль сонця. Він припаяний, двійні дроти йдуть і на клемниках прикручений до силової частини DC. Тут або дуже моцне сонце, або, можливо, ага, тут воно якось задіяно, може інакше, може... Та ні, сонячний вхід ось приходить, це перетворювач сонця, комутаційні реле і пішло на DC-шину. Низьковольтний перетворювач, високовольтний. Пробитого по силі нема нічого, ні по сонцю, ні по основному інвертору. Відповідно, лізу до плати процесорної. Тут теж немає нічого пробитого. Стабілізатори не пробиті, на конденсаторах короткого чи дуже низького опору немає. Треба розбиратися з вторинними живленнями і думати, що з тим робити далі. Цікавий парадокс. До мене в інвертор не лазили, тому що точно була заводська пломба. А силова плата інвертора точно ремонтована. Видно, що паялися ось дроселя, випаювалися для доступу до діода, мінявся діод, випаювався для чогось конденсатор, дроселя. Так виглядає, що паяли, пропаювали трансформатор, що мало сумнівно, для чого це треба було робити. І дуже добре видно, що ось тут деталі якісь паялися. І силова частина, видно, що паяний кожен четвертий транзистор. Таке враження, що допаювали, може, потім. Бо вигоріти по одному в плечі не могло точно. Дільник видно, що паяний. Одним словом, загадки. Якось той Luxeon, напевно, на заводі покращували. Хоча загалом той інвертор зроблений доволі культурно і гарно. От навіть зверху мікросхеми позаливані лаком, де силові елементи, де висока напруга. Щоб зменшити ризики, як то кажуть. По кількості пилюки він в роботі давно, проблема, скоріше за все, вікова. Вроді якби відновив. Будемо збирати, пробувати. Запобіжник поставили людський, а не зовсім китайський, і цікаві силові транзистори. Може, в мене галюни, але в них логотип Texas Instruments. Та ні, не галюни. Це є Texas Instruments. CDS 1950 KCS. І так, 48 вольт, вмикаю 220.
І ніфіга. Ніфіга. Просто контраст слабий, треба дивитися під меншим кутом. Є. Є запуск, появилось 220, все працює. Під малим кутом не видно. Пішла зарядка батареї. Тепер можна підключити більшу потужність. І переходимо на батарею. Але для того інвертор треба включити вимикачем спочатку. Видьоргую 220. І ми працюємо на батареї. На той раз повезло, інвертор відремонтував. Вимикаю. Хай працює. Єті зґвалтували. Не тільки власники, а й хтось до нього лазив. Видно, що ось повичірхували довкола конденсаторів, дросель чомусь замінили перемичкою. Мінялися транзистори, причому ставили в оригінальні зовсім китайські, нормальних не знайшлося. Видно, що гейтові резистори міняли, тобто людина якби розуміла, що робить. І от воно не їде. Причому транзистори всі цілі. Повідомлення шорт не видає 220. То питання, чи згоріло знову з цілими транзисторами, чи за першим разом отак от акуратно роблячи, не доробили. І майстер був не майстер, а мінятор транзисторів. Не знаю. Зараз я попробую щось з тим зробити. Идя по лесу, Штирлиц увидел голубые ели. Подойдя ближе, Штирлиц понял, голубые не только ели, но и пили. Так і з тим Bluetti. Вмикаю. Сестра розряд, нічого не взірвалося, це добре. Тут він і так включався, заряд якийсь в нього є. Ну, давайте подивимося, чи є вже все, чи є ще щось. Ні-а. Ще не все, ще йому щось бракує. Ну, продовжуємо продовжувати. Акуратність попередника перевершує навіть мене, тож сподіватися, що буде легко, напевно, не приходилось з самого початку. Але знайшов, домучив, хоча мені це коштувало випадково спаленого транзистора. Було цікаво, і тепер воно їде. Ну і слава Богу, хай хлопці боронять нас від тої нечисті. А не зробили його тому, що поломка була нетипова. Скільки живу, в Єті таку проблему побачив перший раз. Трохи мені то часу коштувало, але розібрався. Працює і слава Богу. Ще прожену зараз на потужності, щоб впевнити, що все в порядку, і поїде.
Роздіваємо ще один синус-інвертор. Намалювали йому 2,5 кВт постійно його навантаження, але він на 48 вольт. Він новий і, відповідно, він вийшов з ладу через скільки?
2,5 години роботи.
2,5 години напрацювання, і новий китайський суньхуйчаївський інвертор вийшов з ладу. Його до мене вже принесли наполовину розібраним, тому ми собі його швиденько роздіваємо до трусів, так сказати. Вже навіть, щоб мені було легше, показали, який транзистор пішов гайту. А ми тим часом дивимось на саму конструкцію. Три трансформатора. 48 вольт. Напевно, без проблем потягне, враховуючи, що він високовольтний. DC-DC-шка перетворення на власні потреби. Можна поставити джемперок на 12 вольт. Щоб не пищав, його не розклеїли. Хай пищить. І модуль синуса ось тут якийсь такий трохи дивний. Мікросхема затерта. Драйверів я не бачу. Дві мікросхеми. Одна з одного боку, друга з другого. І це хреново. Тому що наша шатківниця могла спалити керування. А що тут за мікросхеми і як воно працює, я не бачу. Не бачу стандартного каскаду транзисторів. Хоча, може, є, ось є по два транзистора, відкриваючий, закриваючий. Але їх би 4 мало бути, а не 2. Незрозуміло, одним словом. Зараз єдина надія, що керування живе, то ми собі транзистор поміняємо, що тут стоїть. Транзистори поставили хороші, Ixus 6050. 600 вольт, 50 ампер. Я щось маю з аналогів, зараз ми туди його втулимо. В низьковольтному стоять FTP 50N20. 50-вольтові, типу, получається теж без запасу, чи в них не пряме маркування. І єдине, що добре, гарно запакували термосенсор. Ось його на термопасту під прокладку, він має прямий контакт з радіатором. Це добре зробили. Конденсатори по 100 мікрофарад, це є 300 мікрофарад, і є NTC-шки для їх зарядки. Тобто є м'який пуск. Нічого, так ось шунтик набрали з низькоомників. Ага. До речі, то в мене є і ГБТшки, а тут мосфети. Я не буду мати транзистор. Тут же ж у нас синуса немає. Це вихід без синуса, дроселя конденсатора немає. Це шатківниця з прямокутниками. Ну що ж, будемо зараз шукати якийсь транзистор звідкись.
Запустив інвертор без помилки. Дивлюся, що в нас на DC-шині. На DC-шині у нас 260 вольт. Транзистор випаяв, він є таки 60-амперним 500 вольтовим. Тепер дивимося по генерації, що відбувається на керуванні транзисторів. Один канал є прямокутнички, другий канал, що спалений транзистор, є. Значить, не треба буде опізнавати мікросхеми керування. Третій канал є, і четвертий канал прямокутнички би мали бути є. Добре, значить, в нас шатківниця працює хоч і без синуса. Залишилося розібрати, чому занижена напруга на DC-шині. Пройшовся по каскадах, по два діода здвоєних на кожен каскад. Каскади включені паралельно, значить, нема причин заниженої напруги, значить 260, можливо, не занижена. Це ж не синусний інвертор, а прямокутнички. Відповідно, мостик собі кидає в протилежній полярності. І цілком можливо, що 260 вольт для нього нормально. Я вже так давно не синусних не бачив, що навіть не маю впевненості. Так, що ми робимо? Нема потрібного транзистора, є меншої потужності під рукою вже. Потрібний коштує 500 з гаком гривень, плюс доставка, плюс чекати його до тижня часу. Бо нема в наявності в місті, а електрику треба вже, тому робимо ход конем. Ставимо замість 60 амперного 47 амперний. Причому це на 25 градусах, там він 30 з чимось. Враховуючи, що воно буде на освітлення, то йдемо на такий крок. Шунтики 4 штуки. Хлопці тестували, кажуть, що реально в нього відсічка по перевантаженню йшла на 2300. Відповідно, випаюємо один шунтик, і в нас буде відсічка десь приблизно на 1,5 кВт, так якщо на око. І теоретично має працювати. Мікросхемами бавитись не буду, але оскільки тут немає синуса, скоріше за все тут якась ТЛ або ЄГшка. Це вже по включенню при потребі можна було би відновлювати. Діоди. Діоди випрямляча, під ними намальований радіатор. Колега привіз жменю діодів, питається, чи треба, чи не треба. Ото я собі дивлюся, що їх треба випаювати, щоб ставити радіатор, і кажу йому, що не треба, бо то мені лишня робота. Я думаю, якщо би була нагла потреба, то би його з заводу, в принципі, ставили якісь радіатори. Враховуючи, що він буде на освітлення і ще й на пониженій потужності, я наглої потреби в тому не маю, а чи колега захоче, чи буде наполягати, то вже ми потім подивимося. Тут ще є нюанси по висоті монтажу, по По розміру воно теоретично сяде, але гострі грані можуть перетерти доріжки, зробити замикання. Тому треба ці радіатори або підрізати, або під них підклеювати хоча б каптон. Одним словом, для мене це лишня робота, чи захоче власник, то ми скоро дізнаємося. Грію паяльник і впаюю транзистор. Відновив, вмикаю для тесту. До речі, власник признався, як він його спалив, все зійшлося. Працює. Працює без проблем, ще на потужності. Спалили його, підключивши в мережу, в якій був холодильник і в якій була контактна зварка. Контактна зварка трансформаторна має невелику потужність, я не думаю, що вона могла спалити. Там кілька імпульсів короткочасних і якби не проблема, хоча трансформатор на прямокутниках нормально не працює. В випадку зварки знаємо, що падає потужність, тобто контактна зварка варить, але треба додати або кількість імпульсів, або там потужність, бо без синуса на прямокутниках воно якби не альо. А, до речі, напругу ще поміряємо обов'язково, як будемо під потужністю перевіряти. І, відповідно, контактна зварка ні, а от холодильник, хоча кажуть, теж з ним тестували, я думаю, що може спалити, тому що двигун має великий пусковий струм, якщо десь невдало попав імпульс, то спокійно міг випалити транзистор. Перевіряємо під навантаженням. Ті загиблики йдуть гуляти. Беремо щось краще, потужніше. Подаю 48 вольт, нічого не горить, це добре. На вихід пів кіловата вже підключено. Стоїть тестер. Мені цікаво, що True RMS тестер покаже по виходу. Пів кіловата в'їзду. Плавний старт пішов. 246 вольт. Ага, він так типу з запасом показує. Тобто він нарізає, власне, з протилежною полярністю, і тих 260 на холостому в нього було нормою. Короткочасно попробуємо кіловат йому дати.
Можна до 2 хвилин, плюс-мінус.
Напруга просіла, трошки щось пищить, але працює. 2 хвилини ми не будемо. Що він каже? Розряд батареї?
40 вольт. Ага, то вже сильна просадка пішла.
Так, розряд батареї. Так, виключаю на пів кіловата, напруга знову піднялася. По True RMS тестру воно показує от 236 вольт. Зняв навантаження, дьорнулося, стабілізувалося на 235-236. Тобто пристрій повністю справний, тепер буде працювати. До 1,5 кВт з тим транзистором буде тягнути, маємо під рукою, тому так лишаємо. Виключаю, віддаю, хай працює.